Не потрібно переплачувати.
Електропривод багажника.
Все життя відкривали руками і ні в кого вони не повідпадали. Блін, а ключ, ключ в сумці.
Гарний результат.
І поясни мені, чим гірше.
Так.
Для чого? Для чого? Поясни мені.
Друзі, всім привіт!
Вітаю вас! Ти для чого це пригнав?
Що, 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 що? Що тобі не подобається тут?
Це дорожче майже на півтори тисячі, ніж цей електромобіль.
Це топова комплектація. Тут клієнт отримує все, що він хоче. А це не до топ.
Для чого? Для чого переплачувати? Поясни мені, будь ласка. Ми маємо дуже багато функцій однакових.
Яких?
Яких? Однаковий двигун, однакова батарейка, однаковий е, пробіг.
Так.
Для чого переплачувати? За що?
Великий дисплей.
І?
Автоматичне паркування.
І воно є, а, автоматичне паркування. Ну, блін, а скільки разів ти мені скажи, їм користувався?
А давай сьогодні подивимося, як воно взагалі працює, і прийдемо з тобою до якогось знаменника в кінці, чи варто переплачувати.
Ну, давай спробуємо. Але я заздалегідь вам кажу, що не потрібно переплачувати.
Потрібно, потрібно, бо це топ. Швиденько по основним відмінностям по зовнішності.
Ну, по зовнішності для мене вони абсолютно однакові. Єдине, що можна відмітити, це у твоїй топовій комплектації є дач, датчики, тому що вони відповідають за автопаркування.
Більше датчиків, звісно. Все вірно.
Але знову ж таки, це настільки сумнівна функція. Чи потрібна вона?
А давай її перевіримо сьогодні.
А давай.
А саме ми сьогодні покажемо можливості автопаркування. Це перше. Ну і порівняємо по часу, хто швидше запаркується, автопаркування або Віта.
А давай поспоримо, що я зроблю це скоріше, ніж ти з своїм автопаркуванням.
Давай. А давай.
А давай.
А давай.
А ви нас розсудите в кінці.
Допустимо, що ми зараз на парковці торгового центру. Є одне місце. У тебе немає автоматичного паркування.
Да, немає.
І ми по секундоміру будемо заміряти, скільки ти витратиш часу для того, щоб гарненько запаркуватися. А потім все це повторимо лише з автоматичним паркуванням на дивані.
Ми забули саму головну умову.
Яку?
То на що споримо?
Ну, давай на повну зарядку.
Якщо виграєш ти, я тебе заряджаю, а якщо виграю я, то ти мене до повного.
Так. Окей, домовились.
Погнали.
Ну що, три, два, один. Розпочали.
Please fasten your seatbelt for your safety.
А чого у неї так це добре виходить, а? Гарний результат. До речі, дуже гарний результат.
Скільки?
двадцять дві секунди.
Скільки?
двадцять дві секунди.
Ну, і що? Давай тепер ти на своєму автопаркуванні.
Ну,
Ха-ха.
добре, давай. У тебе гарний результат.
Давай.
двадцять дві секунди, да.
Да? Так.
Давай я спробую його перевершити. У мене є певні сумніви.
Правильні.
Але я думаю, що... <laughs> Але я думаю, що, можливо, це буде довше по часу, але більш комфортніше.
<laughs> Правильно ти сумніваєшся?
Бо я буду відпочивати.
Комфортніше? Але давай ще звернемо увагу. Я паркувалась сама. Я запаркувалась між автомобілями дуже чітко. Ну, зверни увагу.
Ну, майже.
Давай подивимося, як запаркується сам автомобіль.
Окей.
Давай?
Домовились, давай.
Давай, я виганяю, а ти давай сідай. Ну що, ти готовий зарядить мене до повного?
Я готовий спробувати. Давай. <laughs>
Старт!
Так. Треба підсказка, треба підсказка є. Ось, наприклад, я хочу тут запаркуватися, зупинився. Поставив, визначив місце.
Find parking space.
Окей.
Please stop the car.
Окей. Стоп.
Please release the steering wheel and brake.
Все, є.
Parking is in progress. Please pay attention.
Тобто вона мені пише на дисплеї, що зараз чотири метри буде вперед проїжджати. Проїхала, паркове місце вона визначила. Ну, давай швидше.
тридцять вісім секунд. сорок.
Ну, сказати, що це комфорт, нічого не сказати. Реально комфортно, спокійно собі. Ось вона побачила позаду автомобіль і вирівнюється вперед. Зараз дуже цікаво, наскільки точно вона стане між двома автомобілями, наскільки зручно буде виходити з автомобіля і таке інше. Ну, в принципі, є!
Ну, що вам сказати? Півтори хвилини. Таке собі. Отака функція, Олег. Отака функція.
Скільки вийшло в секундах?
Корисна.
Скільки в секундах?
Я...
Хвилина?
Хвилина тридцять чотири. Я б за цей час збігала за всіма тими пакунками в магазин і вернулась би.
З... Зато це було, це було комфортно і зручно мені.
Е...
Ну добре, я заряджаю до повного тоді.
А дивись, що в мене є. Ти так можеш? Що там в тебе щелкнуло? <laughs> Віддалене відкриття багажника. Електропривод багажника. Топова комплектація є.
Ой, та навіщо воно потрібно? Все життя відкривали руками і ні в кого вони не повідпадали. Ладно.
А може візьмеш якесь навантаження в ручки да спробуєш загрузитися?
А легко.
А ну давай.
А легко.
Саме час протестувати багажник.
Ой, все.
Представляєш, зимою, зимою я навіть не торкнувся його і при цьому відчинив. А тебе тут чекають деякі пакуночки. Ти заїхала на нову пошту, забрала, дещо купила в маркеті, ну і вкрадена сумка у оператора. Ну і завдання перевантажити туди.
<laughs>
Ти, ти ж кажеш, що це опція, яка не потрібна. Давай перевіримо.
Ти знаєш, Олежа, це нас засмутить, але не зупинить. Давай.
Забирай.
Так.
Ти ж як хазяйновита жіночка, ти ж, ну...
Я ж не кінь стільки носити речей постійно.
Ти з е, Лавіни Мол саме так завжди виходиш. Ось це ти ще забула. Ах, давай.
До такого мене життя не готовило.
І, і дивись, знову я оп, закрив. Ну тепер твій вихід, ти кажеш, опція не потрібна.
Ага. Блін, а ключ, ключ в сумці.
Так, так, давай, давай.
А речі лежить можна?
Ні.
Ну, добре. Ще в цій сумці спробую щось знайти.
Далі сама.
<laughs> Ну, блін, ну да, ну це незручно.
Бач, як в тебе чудово вийшло. Обережно.
Але я справилася.
Ти справилася, да. А тепер представ, що це зима або осінь, сніг, дощ, багнюка навколо тебе. Ти представляєш, наскільки? Ти поки відкрила, вже руки обмастила.
Е, ти знаєш, я з тобою погоджуся.
О, бачиш? От
Я з тобою тут, я з тобою. <laughs> Тут я з тобою погоджуюся. Але, е, ну скажи дійсно, ну невже це вартує тисячу триста?
кожен визначає сам для себе.
Олеже, ну салони ж у них однакові. Ну повністю ідентичні однакові салони. Ну за що переплачувати, скажи мені?
А охолодження в літню пору попки сідниць, а підігрів її в зимовий час.
Е, дуже спірне питання, тому що є віддалений запуск на ключі. І можна це зробити дистанційно. І допоки ти дочалапаєш до свого автомобіля, у тебе все буде або охолоджене, або підігріте. Ну, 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 ну таке.
Б- берегти своє здоров'я – це правильно.
Ну,
Краще хай гріє в сідниці.
я з тобою не сперечаюся, але переплачувати тисячу триста доларів за що? За підігрів сидінь, серйозно?
Ще нещодавно люди платили по триста-чотириста доларів за чохли з підігрівом, щоб встановити.
Таке було?
Було, да. А тут це вже все є. І це лише тільки одна опція. Угу.
Ну, не знаю. Я вважаю, що з віддаленим запуском можна легко справитися і без отих всіх підігрівів і вентиляцій.
А ну перевіримо, з якої відстані працює віддалений запуск.
Ну, давай. Ще далі йти.
Аж за кусти.
Аж туди?
Так. <laughs> Давай.
Ну що, пробуємо?
Пробуй. Ні. Да, спрацювало. <laughs> Насправді ця опція дуже кайфова, коли ви в приватному будинку проживаєте, з віконечка так щолк. Або якщо ви проживаєте в багатоквартирному будинку, і у вас високий поверх, і на по прямій відстані ви прям бачите свій автомобіль і з віконечка можете запустити. В зимовий час це прям ось must have тема.
Ну що? Викусив?
Ну, таке.
Викосив? І допоки я добіжу з свого, наприклад, сьомого поверху до автомобіля, він буде вже або охолоджений в літній період, або підігрітий в зимовий.
Ну, таке.
Я завжди всім про цю функцію розказую, і це реально круто.
Але давай сядемо до мене в автомобіль, в топовий. Я тобі покажу, що таке вентиляція.
Ну, давай. Ну що, давай показуй свої опції на тисячу триста.
Дивись, як кайфовенько. Оп, ти зайшов, у тебе є підігрів і є охолодження.
Так, так, так.
Два режими. Е, розповсюджується на передній ряд сидінь. Дивись, як тобі. Оп. І я собі. Оп.
Ві...
А якщо мене продує? <laughs>
Відчуваєш прохолоду таку?
Е, ну, ні, ну. Ну, блін, ну приємно, звісно, це приємно.
Ну.
Але можна спокійно обійтися без цього, не використовуючи жодного підігріву, включити собі комфортний клімат, який що в топі, що в передтопі, однаково приємно охолоджує.
Дивись, комфортний клімат — це на, на весь салон автомобіля. А це прям ти індивідуально можеш собі трішки так охолодитися.
Так. Ну окей, ну скільки раз ти це включиш за літній період? Ну от сьогодні тридцять п'ять градусів.
Постійно користуюся. Постійно користуюся і всім раджу.
І навіть коли двадцять градусів.
Ну, не знаю, двадцять, мабуть, немає сенсу.
Ну, ти його включаєш у тих критичних випадках, коли крепко холодно, там, наприклад, підігрів, коли крепко холодно, да, ти сідаєш і хочеться чуть-чуть там підігріти собі спину. І то це не дуже корисно насправді.
А Карпачов казав?
Секундочку. <laughs>
<laughs> Але в мене діагональ дисплея набагато більша.
Це не важливо.
Дивись, більший дисплей зручніше буде. Тут ти запустила собі навігацію, так як ти їдеш за кермом. Потім ти розділила собі е, дисплей. А тут, наприклад, я можу користуватися або радіо, або користуватися е, ютубчиком. Ну, наприклад, я запустив собі радіо. Сижу клацаю. Ну, зручно же. У тебе і тут все видно дуже гарно, ти в дорозі орієнтуєшся, і тут у тебе є мультимедіа. І цього розміру, ну воно у тебе таке маленьке, а тут повноцінно.
У мене це саме все є. Ні. Ні. Його більш ніж достатньо. Ти коли їдеш за кермом, ти дивишся на дорогу. Вірно?
Ні.
І одним оком ти дивишся на навігацію. Вірно?
Ні.
Ну, посперечайся, давай.
Ну, давай у тебе подивимося.
Давай. І поясни мені, чим гірше. Все ж. Ну, все ж те саме є. Те саме розділення екрану. Так само можна вивести навігацію собі, наприклад, там, візьмемо Google. Підключаєш тут собі, що ти хочеш, чим тобі не так?
Ну, не знаю, все одно, от коли більше, мені подобається. Не знаю, ну, зручніше же буде. Е, я згоден з тим, що коли ти користуєшся постійно одним автомобілем, наприклад, цією комплектацією, все, ти до цього звикнеш сто відсотків.
Угу.
Но коли ти е, користувався більшим, потім ти пересів на менший дисплей, одразу кидається очі.
Так правильно, це коли ти їздив на більшому, на менше на екран, звісно, буде різати око. Але коли ти одразу обираєш такий екран, ти сідаєш, тобі нема з чим порівнювати, і в тебе нема оцього дисонансу. Ти сідаєш, і тобі комфортно. Функції збережені всі однакові, повністю.
Можливо.
Розділення екрану, ти можеш вивести навігацію, собі остальні програми. Це не є критичним.
Можливо. Але я тобі хочу сказати, що сюди можна замовити більше дисплей встановити.
І знову ж таки переплачувати?
Ну, знову ж таки, на Аліку, на Аліку замовити.
Ну і скільки такий буде дисплей коштувати?
Ну, тисяч тринадцять, мабуть, п'ятнадцять десь плюс-мінус.
Гривень.
Да.
Встановлення його.
Да. Ну так.
Для чого? Для чого? Поясни мені. Ну для чого?
Ну добре, добре. Хай цього буде розміру тобі достатньо, але мені ні. Друзі, ось такі у нас вийшло сьогодні відео, і ми потребуємо саме вашої допомоги, бо ми з Вітою сперечалися.
І так ми ніякого логічного завершення і не дійшли.
Розсудіть нас в коментарях під відео, чи варто переплачувати тисячу триста доларів за топову комплектацію, або...
Або напишіть, за що ви готові заплатити, а з чим готові миритися і їздити просто так.
З вами була команда CHARGE SPY, Олег.
І Віта!
Всім мирного неба над головою.